Демократія на території України насправді має стародавнє коріння. Вона розвивалася поруч із європейськими державами. Але потім, після втручання Російської імперії, цей процес був призупинений. Приклад того – утворення козацької січі у 1552 році під керівництвом Дмитра Вишневецького та створення так званої козацької демократії, що являла собою унікальну форму організації суспільства, засновану на принципах рівності, свободи та самоврядування. Цей історичний період ознаменував один із етапів формування української нації та української демократії. Козаки збиралися на загальних зборах, де приймали рішення з важливих питань, таких як вибір гетьмана, затвердження законів та обговорення зовнішньо- та внутрішньополітичних питань. Крім того, існувала система вольностей, згідно яких селяни мали право на самоврядування та захист своїх інтересів. У період Гетьманщини у 17-18 століттях демократичні принципи почали активно розвиватись. Гетьмани обиралися, їхня влада була обмежена законами та представниками козацької громади. Цікавий факт: перша конституція на території сучасної України була прийнята.